Так, є отакі, значить, це два дозиметра Minired. От один, от другий. Так, тут позначки я зробив, зараз покажу. Ось тут нацарапав на алюмінії одиничку. Один. І ось тут на світлодіоді от нацарапав теж одиничку. Це оцей блок від цієї плати, щоб не перепутати. Бо мініреди деколи буває не хочуть працювати від інших блоків. Видно, тут потенціометрами виставляється, параметри якісь. І, можливо, щось, ну, можливо, мають зі всіма працювати. У мене таке було, що я переставляв і не працювали. Поміняв місцями назад, вже працює. Краще, щоб рідні були. Оце рідний від цього. Тут серійний номер в кінці 004 175. Так, 175 є. А в цього дата випуску така сама, серійний номер 004138. То от 175 в кінці, він до робочої плати. На ньому одиничка вицарапана. І тут на світлодіоді вицарапана одиничка. Це один прилад, він робочий. Був, вмикав, все окей. Потім перестав працювати. Або в мене батарейки сіли, або буває таке, що плату треба прогріти, бо вона набирає вологи. О, тут були окисли на ній, я вже почистив спіртом перед увімкненням. Були окисли на ножках процесора тільки, більше ніде. А, на окислах процесора і отут на зеленки. Тут я відмив все. Значить, тут також відмив і просушив феном легенько. Так, і все працювало, з нею все окей було. Потім перестало працювати, напевно, знову натягнуло вологи. Хоча я мив содою. Спочатку сода з водою, тільки по процесору. Ну, тільки там, де кислота була, не трогав інші деталі. Вимочував півдня, ну, може, декілька годин. Потім легенько змивав, потім все це Водою, зубною щіткою, мильним розчином промивав, щоб ні одної крупинки солі не було, мильним розчином змивав весь бруд. Потім все це ізопропіловим спиртом, чистим, самим чистішим, промивав зубною щіткою повністю багато разів, так щоб взагалі нічого не залишилось. Потім сушив так, потім ще раз спіртом, так 10 разів спіртом, все пройшовся спіртом, щоб вологу, яка там лишилась, вода розчинив спірт і випарувалась. І потім прогрів десь до градусів 50 феном, рукою тримаючи так, щоб міг тримати, єле-єле пекло в руку, і висушив. Все працювало, все супер. Ну, напевно, знов натягнуло вологи, а можливо, може бути, що я батарейками коротнув десь. Тут батарейки, якщо вставляти, дуже легко коротнути, треба обережно. Можливо, батарейку коротнув десь плюс до корпусу кристалу, або ось цей мінус, не знаю, до корпусу кристалу. І, можливо, десь на вході ось тут перегорів конденсатор чи ще щось. Ось тут потрібно подивитися. А можливо, натягнуло вологи під процесором, під цією мікросхемою, під цією, там по-любому могла лишитись кислота і десь коротять ножки, коли натягується з вологого повітря. Тому прогрівати ось цю частину плати можна, і тоді запрацює. Таке бувало у мене в інших приладах. Так, тут також була кислота, дорожки трошки бачу стерлися, ну вони всі працюють, тут все окей. Єдине, тільки під цим процесором, під цією мікросхемою, під цим двома МК були окисли. Ну, я все відмив, ніби. В общем, так. Протестую, що там, подивився осцилографом. Ця 100% робоча плата, я під'єднував до інших мініредів і з нею працював. Ну і з цією платою працювала, все супер. Далі, ось ця плата також робоча, в ідеалі детектор. Під'єднував до цієї, все працювало, до інших. Не зі всіма працювало, не зі всіма, з цією працювало. Тобто оці два детектори працювали з цією платою, все в ідеалі. Вони в ідеалі, на них ніколи окислів не було, вони новесенькі, все справні. А оця плата мала окисли, і от іноді працює, іноді не працює. А оця плата глючна була завжди. З нею не працювали ніякі детектори, і вона сама навіть без детектора видавала Помилку англійське P. Потім йшов тест всіх систем, тобто вібратор працював, загорались всі елементи світлодіода працює, звук працює, всі цифри від одинички до 9 від 0 пробігали, працює, світлодіоди 2 працюють, червоний, оранжевий. Тест систем вона проводить і відбиває все одно помилку P. Щось їй тут не подобається. Або, може, перегоріла якась деталь, або закоротило щось тут, а значить вона чиста в ідеалі. Не було окислів взагалі. Взагалі ідеал ідеалів, що дивно. Але глюк звідкись появився, я думаю, що кислота потекла, але її хтось вчасно витер. Тут не видно, де вона, але я під лінзою в макрорежимі бачив, що ось тут така полосочка була, ну, типу, слід від кислоти, вона протекла під цим мікроконтролером рівно посередині, вийшла і попала під цей мікроконтролер. І, по ідеї, кислота була тільки під ним і під цим. Ножки майже не зачіпала вона. Її не було видно майже, ну це так, просто догадки, можливо, цього взагалі не було. Мені так здалось просто, я все промив в ідеалі спиртом 10 разів, просушив, прогрів, але все одно помилка та сама лишилась. От, я на відео зняв, як виглядала, як вона працювала, пришлю відео. І як ця працювала, пришлю відео, і цей, і цей детектор, все є. Ну, ця зовні в ідеалі. Ну, тут типу була полосочка, типу затекла кислота під ці 2 МК, ну ніяких окислів, нічого не було. Просто такий наліт, який видно тільки під мікроскопом. Я його відмив, його вже нема. Ну, міг лишитися під мікросхемами. В ідеалі їх взагалі відпаяти, помити і припаяти назад. Ну, це треба мати такий столик, що розігрівається, щоб безпечно відпаяти. Або феном. Фен мати, щоб відпаяти оці 2 МК. І по краям тут СМД резистори, кондьори, щоб ніде не зрушити. Або з цієї сторони от прогрівати феном чи якимось столиком підігріваючим, у мене такого нема. От. А так вона в ідеалі, її дуже шкода, хотілося б її переробити. От, на саморобний. Так от, все. Ця глюче. Ці два в ідеалі 100%. Працювали з різними дозиметрами, все супер бомба, новенькі. Тут, можливо, під мікроконтролер колись затекла кислота, але я її вимив. Ну це не точно. Так вона в ідеалі і цього ніколи не було видно. Все, жодного окислу, новесенька. А тут є сліди кислоти, отут на дорожках. І От, ножки цього мікроконтролера і попід цим протекла кислота. Ну, ножки цього не затронула. Просто під цим МК протекла. І ось тут цей МК був весь в окислах. От. Ну, я не вмикав, так що промив, і вона працювала. У мене є відео, як вона працює. Треба перевірити. Так, от, все показав. Ця, що робоча, вона підписана. Тут одиничка процарапана. А тут нічого не позначено. Ну, серійний номер оцієї з глюком, з помилкою покажу. Серійний номер. Так, ну от її. 2004 рік, 11 місяць, 15 число. Знизу 1286. 001286. От, це в ідеалі, ну, з глюком. От з цієї сторони. І от є номер 1286. От, 05. А ця, що робоча, тут 1286 05 так само. Одиничку я вицарапав, щоб відрізнити. А тут серійний номер ось такий 001286 05. Все те саме, в принципі, написано, того треба орієнтуватися на одиничку, яку я вицарапав ось тут. Ну от, все. Показав. Все показав. Так. Так. Добре. Ці два окремо відправляю. Попробуєш там, якщо назад мені пришлеш.